Вітаю, друзі! Дякую, що заходите на канал, щоб приділити декілька хвилин уваги практиці рівноваги, яка врятує вас і ваших близьких. Ми з вами обираємо якусь духовну систему, щоб до того часу, поки понесуть, встигнути себе очистити. Очистити від забруднення. В часи Будди люди покладалися на Брахму, на Бога. І пропонувалося просто вірити. І в обмін на віру, на відданість, хтось з небес повинен був людину очистити. Ну, така казка для дорослих. Але Будда пішов іншим шляхом, він пішов шляхом логіки, оскільки з небес ніхто його не забруднював, а все, що він набув у житті неблагого, приходило через нього самого, він вирішив себе очистити власними руками, почав вивчати закони природи, закон непостійності, закон обумовленості, причин і наслідків. І застосувавши на практиці ці закони, він отримав благі результати, отримав тривале, довготривале, надійне щастя. Щастя. Як його мало? І ця наша алчність навіть до духовності підштовхує в нас брати й брати все на своєму шляху. Чим більше беремо, тим більше щастя. Ні. Щастя всередині. Щастя – це коли ви і я в будь-який момент можемо зупинити наростання роздратованості і гніву. Щастя – це коли ми з вами в спокої можемо прийняти стратегічно безпомилкове рішення. Такий собі буддійський project management, якому 2600 років. Тому мова не йде про віру. Мова не йде про релігійність. Хоча ритуали завжди спливають як вершинка айсбергу нагору, і ми бачимо тільки ритуали, бо ми хочемо бачити саме це. Ми шукаємо відмінності замість того, щоб задати питання, що робили мудреці? Хтось 4 дні, хтось 40 днів в пустелі. Що вони робили голодні і холодні?
Медитували. Медитували в глибину себе, медитували в світ для того, щоб пізнати через світ і себе, щоб подарувати себе світу, хіба ні? Як ми з вами даруємо себе світу? Попереду старість, попереду хвороби, неміч, можливо, в когось самотність. Який слід ми лишаємо після себе? На основі чого? Простої віри чи на основі добросердечного життя ми з вами будуємо своє майбутнє переродження, свою майбутню старість, свою майбутню несамотність? На основі чого? Запитую вас і себе. З цією думкою і з радістю в серці, з вірою в те, що ви будете практикувати споглядальне самозосередження, споглядальну практику контролю емоцій, я з вами прощаюся. Ще раз дякую, що заходите на ці хвилини практики рівноваги. Будьте здорові і щасливі!